Унікальність фізичних властивостей води. Вода є однією з найважливіших речовин на Землі, тому не дивно, що з давніх давен людей цікавили її фізичні властивості. По суті, фізичні властивості води – це її характеристики, які можуть сприйматися органами чуття, те, що ви можете побачити, доторкнутися, відчути смак або запах. Для води характерні такі: температура, смак, запах та колір. Температура води впливає на багато характеристик води, таких як рівень поверхневого натягу, наскільки вона розчинна і скільки вона важить. Зі збільшенням температури також збільшується швидкість, з якою відбуваються біологічні або хімічні реакції. Смак води варіюється залежно від того, які сполуки присутні в ній. Наприклад, солона вода на смак є такою через наявність хлориду натрію. Це справедливо для природної солоної води, такої, яка знаходиться в океанах, затоках та інших водоймах. А якщо до води додати цукор сахарозу, смак води авжеж буде солодким. Колір води може змінюватися залежно від різних факторів. Наприклад, вода в океані виглядає блакитною, але чиста вода з крана прозора. Вода в океані поглинає червоний відтінок світлого спектру, залишаючи синій колір, який зазвичай асоціюється у нас з океанською водою. Коли вода в океані має інший колір, це може бути пов'язано з іншими речовинами, що містяться у ній, такими як водорості або різні органічні частинки. Отже, при звичайних умовах вода прозора, без смаку і запаху. У тонкому шарі вона безбарвна, а при товщині більше 2 метрів має блакитний відтінок. Перейдемо до інших властивостей. Густина рідкої води максимальна при 4 градусів Цельсію дорівнює 1 грам на кубічний сантиметр. На відміну від інших речовин, тверда вода, лід, легше рідкої. Густина льоду при 0 градусів Цельсію становить 0,92 граму на сантиметр кубічний, тому айсберги плавають по поверхні океанів, а прісноводні водойми взимку не примерзають до дна і організми, які живуть в них, виживають під час сильних морозів. Температура плавлення води дорівнює 0 градусів Цельсію, а температура кипіння 100 градусів Цельсію. Це аномально високі значення для цієї речовини. З усіх рідких і твердих речовин у води найвища теплоємність. Вона повільно нагрівається і так само повільно охолоджується. Завдяки такій властивості вода впливає на клімат Землі, згладжуючи коливання температури. Моря і океани накопичують тепло в теплу пору, а в холодну його звільняють.
У води високі значення теплоти плавлення і пароутворення, тому процеси танення льоду і снігу, випаровування води відбуваються поступово і призводять до повільної зміни сезонів року – зима, весна, літо, осінь. Також вода здатна утворювати при замерзанні сніжинки різної форми, які так захоплюють дітей. Підсумовуючи, унікальність води виявляється у безлічі факторів, які так чи інакше виділяють її серед більшості інших речовин. Це пояснює її широку сферу застосування. Дослідження води продовжуються й досі, і багато її властивостей ще тільки належить відкрити.